Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами поділитися своїм невеличким замовленням від компанії Oriflame. Це вже моє друге замовлення в дванадцятому каталозі. Ось в цьому каталозі він у нас діє ще сьогодні. Завтра у нас відкривається вже новий каталог. Взагалі я не планувала робити замовлення, але так сталося, дещо захотіли мої клієнти. І компанія нам дала акцію на декілька днів. При замовленні на тридцять п'ять балів можна було отримати подарунок, сюрприз. Тому ж я, звісно, скористалась цією пропозицією і зробила невеличке замовлення на тридцять вісім балів в загальному. Замовили у мене дівчатка ось такі от активельки фіолетові. І також дві ось таких от досить недавніх новиночки наших. Ці дезодоранти, антиперспіранти у мене часто замовляють клієнти, подобаються вони клієнтам. І цього разу також не виключення. І також замовили клієнти ось такий от засіб для інтимної гігієни Фемінель. Він у нас був замість плати за доставку, тому мені вийшла і доставочка безкоштовно. Для себе взяла ось такий от, вірніше для сина, чоловічий аромат з лінієчки Men Collection. Це дуже такий яскравий, сочний літній парфумчик. Він подобається моєму синові. Цього разу була на нього гарна ціна, і я вирішила його для нього замовити. І також клієнтське замовлення – це ось така от парфумована водичка Sofever Ecstatic. Ця водичка мені дуже подобається, особисто мені, у мене вона є в користуванні. Також є у мене клієнти, які її полюбляють, і цього разу вона була по дуже гарній ціні в онлайн-розпродажі. В наступному каталозі вона вже йде трішки дорожча. І в подаруночок сюрприз я отримала ось такий от олівчик з лінієчки OnColor. Відкривати не буду, сводчі не буду робити, тому, тому що, можливо, я його виставлю на продажу або десь подарую, тому що <laughs> я сама таким не користуюся. Ось таке от було моє, дівчатка, невеличке замовлення. Я вам усім дякую за перегляд, тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.